Всім привіт, друзі! З вами Lemok і дуже коротко про нову трансляцію на Твічі, яка буде доступна 11 числа. Обов'язково дивимося Twitch 11 серпня. Буде проходити стрім на офіційному каналі World of Tanks з 12 години аж до опівночі. Тобто маємо фактично півдня. Дивимось, забираємо круті нагороди, із яких премтехніка. Давайте по порядку про все. По-перше, конвертація вільного досвіду в досвід екіпажу буде не 1 до 5, а 1 до 25. Тому кому там треба трошки прокачати екіпаж, не знаю, хто цим користується, можливо, хтось і користується, то майте на увазі. Також, як завжди, знижка на дослідження техніки прокачаної. Також, ну, це не сильно, не думаю, що це комусь там буде цікаво. Будуть конвертація вільного досвіду 1 золота до 35. Це не максимально, звичайно, максимально 1 до 40. І при тому така нагода є тільки в літаках постійно, а от в танках вроді би 1.35 це максимум. Також щоденний бонус за перемогу буде X5, а не X2, ну тобто, як завжди, також знижка 50% на спорядження і також на обладнання так само. Знижка на купівлю днів према, також не думаю, що комусь воно треба, тому що дуже багато випало за це, за марафончик, який проходив. І, власне, в нас Twitch Drops 10 числа ми отримаємо марки, за які там можна буде щось придбати в магазині Twitch. І також 11 числа, якщо будемо дивитися, за 60 хвилин нам випаде такий дракончик, декалька. За 120 хвилин у нас випадуть резерви. А от за 240 хвилин перегляду у нас випаде або 2D стиль Happy Birthday, у мене, до речі, такий є, з носочками. Також дні према 3, 7 і 360. І маємо два 3D стилі на гриля, стиль на ІСа 7 і два премтанчика. Давайте подивимось, що там випадає за 150 хвилин. KV-4 KTTS і KN Action X. Звичайно, це не імби, але на обмін, на trade-in, можливо, вони доволі непогано коштують. Тому якщо випаде, зайвим в ангарі він, звичайно ж, не буде. Мені колись випала віпера. Доволі непоганий агрегат з такої от акції, тому, в принципі, можу <coughs> рекомендувати. Стосовно стилів на гриля, це стандартний такий німецький стиль, червоно такий Червоно-жовтий, скажімо так, от, подібний на ВК, звичайно, є. Також 3D стиль граніт, нічого особливого, такий простенький стиль на ІС-7. В принципі, не знаю, хто ще на ньому грає, можливо, хтось і грає. І, звичайно, два према. Тому от майте на увазі, стосовно, от, дивіться, що можна також за ці от марки святкового магазину отримати. Різні брошурки, задачі на X5. Скільки можна, до речі, забрати? 5 разів на аккаунт можна забрати. Тобто, якщо комусь треба прокачати, доволі непогана штука. Але чи є тут щось? Так, про удосконалене обладнання. Один раз, тобто лише одну, маємо можливість забрати одну якусь бонову оборудку, тільки один раз. Коштує вона аж 30 тих от монеток події. 1 мільйон кредитів коштує 20. Цікаво. Ну, тобто це можна буде подивитися, скільки взагалі їх можна буде заробити за час оцього от івенту, скажімо так. Такі от справи. Ну, поки що це всі от новини. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте.